Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Наш подальший дом, проект на демонтаж. Старий, з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, причому по кадастрі так зареєстрований. Зачали будувати. Все покажу, продемонструю, що тут та як тут. Буду показувати тільки як заброшку, не буду показувати наш процес роботи, тому що даний контент не заходить. Заходить тільки контент, як покинута хата. Тож все покажу, цікаві речі є.
Туди не крутиться, ні, бо це п'є. І все. Ну, твою мать, пульверизатор, блядь. На подшипник розбитий. Я їбу.
Нахуй, ти далі би мені телефон.
Але мотор добрий. Називається? Бульбулятор.
Називається Кінджан Пісон.
Бульбулятор.
Як умала, так удала називається.
Ключі, що вони від стартера, блядь.
Кранджун, Кранджун Кінг.
Ну, видиш, вже і китайську вивчу, не тільки мадярську.
Ключі від стартера.
Великого смислу демонтувати, щоб поставити, відновити в цьому домі немає. Тому що тут вже ні стін, нічого. Двері на ключ, а дверей і не треба. Все заросло, стіна впала.
Ну, а тут труп лежить, нахуй, я їбу. А, тут кості, блядь, сухі.
Труп знайшли. Оце да, оце контент. Труп цікаво дивитися.
Ліхтарик,
А то що за пічка?
генератор, вудки.
Багато цікавого, коротше.
Да.
Все покажемо. Ось така пічка. І якась двойна саморобна.
Прямо пиздец.
Чому?
Постель, а не постелі. Я.
А ну посвіти, що на пост.
Що?
Бля, кого тут з'їло?
Інопланетяни когось витягнули через кришу, дивіться.
То...
Я якусь на ютубі.
Хочу продемонструвати вхід на чердачок. А потім покажу, що ще на чердачкові буде.
На чердакові так, щоб ще не впасти десь на якийсь і хлопцям на голову по трамах. Багато чого цікавого, багато старовини. Шкода, що тегли немає. І азбест. Азбест тут найгірше. Ну, наушники на косу. Клапана якісь. Ну, щось таке є. Мусору небагато, дякувати Богу. Тут час зупинився приблизно тридцять років тому. А самій хаті, ще раз нагадую, сто тридцять років. Хата, видно, що бідненька була, тому що навіть не трами, а тільки вершів'я давали з дерев. Не обтесане. Бідненька, бідненько. Ну, але як же були, головне, що щасливо жили. Напевно, якщо стільки речей мали. І, до речі, на питання, як хату покинувши тридцять років тому, тут появились пластикові речі, які не були в ту добу, в той час. Та ніяк. Просто хата жила напротив, в якій живуть, а сюди викидували сміття для зберігання. Лови мене, я спускаюсь.
Нахуй. Йой, пробачте.
За твій, за твій французький, да?
Не тут блядь, не тут.
Генератор.
Генератор не робочий, бачу.
Генератор мотора, мотора, блядь, мотор.
Несіть його відразу в машину.
А компресія їде нахуй.
Чуєте? Ребят, ко- косілка. Косілка не електрична.
Є.
Бензинова.
Да, а ну забирай косілку і генератор в машину. Але швидесенько, бо ви розчехляєтесь.
Пизда.
Риболовецькі снасті. О, а ти вчора не мав на рибалку з чим піти.
Я якраз туди зараз генератор.
Швидесенько назад туди то, що наше, що треба, що поки не розчехлились. А сачок, напевно, я заберу собі, заберу. Сачок якийсь. І вудочки. Хоча подивимось, може викинемо. Подивимось. А якщо чесно, то все наше, тому що підписуємо контракт, і по контракту ми можемо все забрати. Диви, як трам виломило. Тут цегли не буде, шкода.
Юлік?
Ось тут колись був вхід. Зараз він навіть нікому не потрібний.
Щось є. Богданські гроші. Хуй.
Все покажу, що знайдемо. Що можна показувати. О, акумулятори ти, ти не береш чи що?
Я не знаю, нахуй вони.
Не треба?
Я брав нічого нам.
Га?
Нема куди.
Ох, дрібетень. В дрібетені буває мелоч і буває срібло. Ви ще не навчені, да? Ох, а оце я подивлюсь. Тут може бути цікава ручка.
То Ерікові можеш подарувати.
Єбать предохранитель, блядь, це що за таке, таке здорове?
Та, що не знаєш звідки, то з возу.
Сука.
Ух, яка плазма. Може комусь треба, а? Там кіло плати. Кіло платини. Що ще там кіло міді. п'ять кіл золота. десять кіл срібла. Ух, який шкаф старий. Все, забирайте з першої кімнати, Деня.
Та нам же майже нічого не сталося.
Забирайте з першої кімнати, виносьте все. Тут цікаве. Фуй, цей шкаф не відкривали тисячу років.
Диски?
Угу.
Що за приставка?
М?
Либо взяти.
Все-таки це покажу. Головне з стелі, щоб ви не впали потім. Ця кімната буде найбільш огидною. Це просто жесть, це нереально. Потихи нагружаємо, помало наповняємо. Тут залізо. Ось наступна ідея для бізнесу. Екзотика, теплиці. Ось це з потолка розпочали давати. Ну там його ще дуже-дуже багато. Що то було?
Неугомонимий.
Невгомонимий. Стеля впала. Стеля була з соломи.
Не з соломи, з очерету. Найгірше місце. Дісталися до нього.
До трупака, короче.
До трупака.
Я то єбем кокос!
Бачиш, доєбай до піци.
Ти, ти вже навіть рідну мову забув.
Та бери руками, давай нахуй балава.
Що там? Що там, трупи чи що? Чи щурі?
Не собачка.
Хуй знає, щось лучше затягло, ніхуя.
Ебать, кость нахуй, чере, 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 черешня нахуй. Да там, блядь, масло лежало, конечно, нахуй. Ты нахуй.
Оце огидно, це я напевно виріжу. <laughs>
Ютуб не пропустить.
Легких грошей не буває. Чо?
Ютуб не пропустить.
Ютуб не пропустить.
Таракани нахуй, ёбаний.
Які таракани. Фуй то, фуй! Оце це жесть.
Як тут спати можна було, йобаний рот.
Це тим, що кажуть да-да-да-да-да. Ну, але що, безхатченки? Бомжі.
Це замість приставки у нас типу така тута. Ерік, це моя хата, поняв нахуй? Ерік, то...
Ебать, задолженность сто дев'яносто п'ять тисяч євро. То що за хуйня, блядь? Екзекуція сто дев'яносто п'ять тисяч євро. Прикинь, він той умер нахуй. Що понял, що він не вивозить такі долги.
Зато і спився, ні?
Ну.
О, от то я реально що я знайшов. вісімсот п'ятдесят євро.
Є сім тисяч євро, йобаний рот. Ти, блядь. То пізда.
Тільки по-французьки і розмовляють.
сім тисяч євро.
Ну, хвалися, щось цікавого знайшов.
Ремінь генератору. Ти кому?
Угу. Хочеш бричку зібрати якусь?
Больше чотири турбо два літри.
Десь таке вичитав.
Музику буду слухати, дивіться яку.
Секунду. Музика. Забула. Забіяка. Твін Пікс. То фільми, ти, аміго, Твін Пікс, то страшилка.
Тут є і, і тут є і музику.
Три ікса, Він Дізель.
Вісім, вісім бачу.
Це документи на хату.
Тобто малої дитини.
Чічо. Чічки від Чічо. Прикинь, то хлопчик, а не дівчинка, подивись між ноги.
Пучка.
Пуцька. Але, блін, похожа на бабу, а пуцька є. Реально є пуцька. Перший раз бачу бабу з пуцькою.
Так.
А, Санта. Ну ти фантазер.
Бля.
Нікому це не скаже. Нікому це не покаже, нікому це не скаже. Все. Вігадзуй. Усе вичистили. Все, що се дало, навіть лінолеум забрали. Всюди чисто. Всюди все забрано. Залишилось зверху вниз. Шкода, що тут цегли немає. Тільки глина, вальці. Комін бачив, пічку бачив з цегли. Тут значки бачив, що хтось іменно стачив закрашував. Б Т, Джі Ті Е, Л Т, Ай Ті. Подібне щось, тільки тут L, а й там I. Нітрянська Н Р, знову Н П. В I, Братиславська навпак. Тут щось було. Хтось якось декорово робив тягу з каменями. І тут все чисто. Кроме знову ж таки глини. Тож, друзі, всім дякую за перегляди. Усім мирного неба над головою, нашої з вами перемоги. І до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!